Нормально, нормально.
Що, двері хай будуть відкриті?
Може, ти проти, що? Ну, то я сніма.
Чи закриємо? Хай буде поки відкрито, так? Так, добрий день всім. Шановні депутати, з 16 обраних депутатів на пленарному засіданні 60-ї позачергової сесії присутні 13. Сесія є правомочною. Які будуть пропозиції стосовно початку роботи сесії?
Розпочати.
Розпочати. Хто за те, надійшла пропозиція розпочати. Хто за те, щоб розпочати роботу пленарного засідання 60-ї позачергової сесії Михайлівської сільської ради, прошу голосувати. Проти є, утримались, немає, одноголосно. Дякую.
А онлайн что там голосуют, нет? Спрашивали. Не видно никого.
Онлайн у нас Галина Владимировна.
Це
Угу.
може Тетяна.
Включает микрофон.
Я вас чую.
Ви за те, щоб почати роботу сесії?
Так.
Люба Андріївна.
Так. Так.
Так, дякую.
Угу.
Це всього двоє в нас онлайн, так?
Спасибо. Да.
Да.
Так. 60-ту позачергову сесію Михайлівської сільської ради Запорізького району Запорізької області 8-го скликання оголошую відкритою. Відповідно до статті 16 нашого з вами регламенту протокол сесії веде секретар ради Станіслава
Recording in progress.
Можете виступати?
Олегівна.
Не.
Підрахунок голосів при голосуванні по питаннях порядку денного сесії я пропоную доручити обраній лічильній комісії.
Мазгіна немає, пропоную Заболотна.
Надійшла пропозиція замість Мазгіна Данила в лічильну комісію включити Заболотню Наталю Валентинівну.
Хто за? Проти? Люба Андріївна.
Да, за.
Одноголосно, дякую. На сесію запрошувались працівники Михайлівської сільської ради. І переходимо до порядку денного. Розпорядженню 177 ОД про скликання сесії, підписаного мною підписаного сільським головою 5 листопада 2024 року, на розгляд винесено 10 питань, 7 із яких земельні. Порядок денний пленарного засідання вам всім був направлений. Комісії всі прозасідались,
Да.
Да.
Станіслав Володимирович? Всі. Дякую. У когось із депутатів є ще доповнення? Якщо є питання, не касаючися цих питань, які виносяться на сесію, будь ласка, в кінці сесії всі задасте. Добре? Починаємо тоді працювати, раз немає питань і доповнень. Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний? Прошу голосувати. Галина Владимировна, Любов Андріївна.
Да. Да, да, да.
Дякую. Порядок денний затверджений. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання у нас про внесення змін в рішення сесії сільської ради від 21.12.23 року номер 1 про бюджет Михайлівської сільської ради територіальної громади на 24 рік. Інформацію доповідає Олена Команюк, начальник відділу фінансового відділу. На комісії розглядали питання, бюджетна комісія.
Да.
Є якісь зауваження, пропозиції?
Да, рассматривали. Нет.
Немає.
В целом не было, да, никаких, да.
Немає. Я пропоную питання
Пакетом. Пакетом.
не пакетом, а без конкретного такого
Чи як?
Ну, смотрите, что я всегда говорю, ну, рассмотреть вопросы.
розгляду.
Вот смотрите здесь это перевыконание бюджета, то, что нам пришло в сельраду, и на эти деньги мы можем как-то благоустроить, что-то сделать, какие-то работы проделать. И на эти деньги вот сейчас выделяется вот это вот все. Что я постоянно говорю о том, чтобы это озвучить, да, чтобы люди это понимали. Но в большей степени это депутатам доносится, потому что это деньги, которые вы можете тоже потратить на те нужды, которые нужны вам в ваших округах. То есть есть какие-то проблемы там по воде, по электричеству, еще почему-то. То есть эти деньги, они каждый месяц прибавляются. То есть мы растем, это хорошо. Просто я к тому, что вы вчитываетесь, смотрите, на что мы тратим. Может быть, в вашем округе что-то нужнее нужно будет, чем купить бензина или дизтоплива на 100 тысяч гривен, или еще какие-то процессы. То есть в большей степени тут для депутатов, чтобы вы понимали, что вот есть у вас какая-то проблема, у нас есть залишки, которые мы сейчас распределяем.
Ні, не залишки,
Це не залишки,
Ну,
перевиконання.
це перевиконання.
перевиконання, да. И вы тратите. Ну, я чисто из этого каждый раз на сессии говорю, озвучьте это. Если вы хотите пакетом, можем пакетом.
Влад говорить правильно, тому що на сьогоднішній день від вас повинні Надходить пропозиція, а тільки не на сесії, коли ми вже розглядаємо це питання. А от у вас є проблема, у вас, да, межсесійний період, у вас є проблема, ви написали, у Олени Леонідівни є чарівна папочка, і вона туди все складає.
Міжсесійний.
Коли в нас є перевиконання, вона приходить до мене з цією папкою і каже: Алла Миколаївна, такі-отакі питання, пропоную винести на розгляд комісії такі питання, і тоді вже розглядаємо на розгляді комісії, на комісії. І кожна бумажечка, вона просто так ніде не залишається. Вона ці ваші клопотання, клопотання директорів шкіл, клопотання комунальних підприємств, вони всі потихеньку, як то кажуть, у нас ідуть по черзі. По черзі. От по черзі надходження, по черзі йдуть. Хто за те, щоб проект рішення, який є у вас на руках, який ви всі бачили, він у вас був не сьогодні, а ще вчора. Тому хто, Галина Володимирівна, є питання?
Алла Миколаївна, а скажіть, будь ласка, проаналізували за рахунок чого у нас перевиконання бюджету?
Да, я можу вам сказати.
Да.
У нас, да.
Будь ласка, так.
Дивіться, у нас ПДФО, звичайний той, що з заробітної плати, я маю в виду найманих працівників. В цьому місяці у нас заплатили Рефратерміка Керамікс, вони заплатили 740, ну, грубо говоря, 750 тисяч, із тих, що вони щомісячно платять 150. Так? І заплатили, получається, Укрмідгруп, це теж ті підприємства, які на Сонячній знаходяться у нас там, поняла?
Четыре. Люцерна.
Да.
Да, вот там сам.
Вони заплатили, получається, 257 тисяч із тих, що вони платять там теж около 100. І ще по мелочам получилося мільйон перевиконання подоходного именно заробітної плати. Велике перевиконання 2 800 мільйона за счет ПДФО, які сплачуються з інших, ніж заробітна плата. Да? Ви в курсі, що це таке. Но сталося те, що підприємство Агрофірма Славутич і СПГ Лещенко в тому році вони ці сплати сплачували у листопаді, а в цьому році вони сплатили в жовтні. Тобто у нас на жовтень ми не планували їх отримати. І агрофірма Славутич на мільйон ще більше навіть сплатив, ніж було в тому році. Потім у нас перевиконання по акцизний податок. У нас запрацювало підприємство Баядера Логістик, вони теж там знаходяться. Вони все цей час працювали, але акцизного податку сплачували мінімум 3, 5, 7 тисяч. В цьому місяці вони заплатили 100 тисяч. І підприємство Барком теж заплатив 73 тисячі.
І нерухоме майно. У нас, виходить, якщо ви пам'ятаєте, в тому році ми в травні місяці приймали рішення сесії про те, щоб урегулювати, тобто зробити однаковими ставки податку на нерухоме майно для фізичних і юридичних осіб. Оці підприємства, які там от на Сонячній знаходяться, вони приходили до нас, просили, випрашували, хотіли індивідуально для них, щоб зробили цю податкову знижку, щоб вони якось там звільнились. Вони і в податкову зверталися, і до нас зверталися, але на законодавчому рівні окремо якоїсь юридичної особи ми не можемо цього зробити. Тобто є закон для всіх. Вони довго, скажімо так, сперечалися. В тому році вони не сплатили, хоча вступив закон в дію з травня місяця. А в цьому році вони сплатили 700 тисяч, в цьому місяці я маю на увазі. Вони все-таки сплатили 700 тисяч цього податку на нерухоме майно. І, получається, єдиний податок з юридичних осіб, мабуть, теж запрацював. Є така компанія «Фенікс» у нас. Вони у нас за цей весь період нулі були, вони не сплачували. А в цьому місяці вони заплатили 340 тисяч єдиного податку.
Це агрокомпанія, так?
Вони ТОВ,
Да, да.
ТОВ агро, да, Фенікс.
товариство.
Я зрозуміла, хто це.
Да, ось вони, виходить, якщо брати той період, то були нулі. Зараз вони заплатили 340, почти 2 тисячі. І за рахунок цього ця сума так і назбиралася.
Добре, дякую.
Да.
Ще є у кого питання до Олени Леонідівни? Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб проєкт рішення про внесення змін в рішення сільської ради від 21.12.23 року номер 1 про бюджет Михайлівської сільської територіальної громади на 24 рік прийняти за основу і в цілому. Проти? Утримались. Галина Владимировна, Любов Андріївна, бюджет.
Вона показала.
Да. Показали, показали, да.
Да. Одноголосно дякую. Рішення прийнято. Слідуюче у нас з вами питання про передачу блочно-модельних, модульних, вибачте, модельних, <laughs> модульних котелень від Михайлівської сільської ради Запорізького району Запорізької області до освітніх навчальних закладів. Ви знаєте, що ми від Міжнародної організації з міграції отримали модульні котельні. Отримали на сьогоднішній день 4 котельні. Це одну котельню на Михайлівський ліцей, одну котельню на Соколівську гімназію, одну котельню на дитячий садок Вільноандріївка і школа Вільноандріївська. Очікуємо котельню на Люцернянський ліцей. На ці котельні були виготовлені проекти. На сьогоднішній день вони вже монтуються, встановлюються. До кінця листопада плануємо, що у нас запрацює котельня в Соколівській гімназії і в Михайлівській гімназії, ой, ліцею, вибачте. Тому їх треба передати від нас школам, тому що вони будуть на балансі школ. Питання є?
А там тоже вводится еще одна единица, кто обслуживать будет эту котельню, да?
Ну, на сьогоднішній день там і так же, що газова котельня обслуговується, там є людина, яка обслуговує і навчається.
Или- Мгм.
І от у нас Наталя Миколаївна теж.
Да, у нас два оператора котельні, да, які навчаються зараз і будуть это, да.
Мгм. Это новые вводили или они были? Они...
Вони завжди були, тому що котельні були. Їх ніхто не додавав. Ще є питання? Немає. Хто за те, щоб передати?
Ми ще не знаємо, як вони будуть працювати.
Що?
Ми ще ж не знаємо, як будуть працювати.
Дасть Бог, ми не сподіваємося, що там все буде добре.
Ну да.
Хто за те, щоб передати від Михайлівської сільської ради Запорізького району Запорізької області на баланс освітніх закладів блочно-модульні котельні? Проти? Утримались? Одноголосно. Любов Андріївна?
Піднімали, піднімали.
Піднімала, да? Лічильна комісія хай перевіряє. Так, і далі у нас земельні питання. Світлана Дмитрівна, земельні питання розглядалися на комісії?
Да. Да.
Є якісь такі питання, які треба озвучити, Галина Володимирівна?
Нема.
А на сколько лет аренда дается вот эта вот?
7.
На 7 лет, да?
7 років.
7 Что мы под какую аренду?
7 років.
Это 7 лет Мизину.
Ну, там,
Для надання там только то дозвола, а то ж.
Про городництво.
да. Мгм.
Про городництво,
Мгм.
Городництво. Ну, нет, там на
В'ячеслав.
Да.
сегодняшний день же дозвола ж только.
Оренда про городництво 7
Да.
Так.
років.
Мгм.
Ще питання є?
Не, більше питань нету.
У мене пропозиція прийняти ці питання пакетом. Хто за те, щоб питання земельні прийняти пакетом, прошу голосувати.
2.
Дякую, одноголосно. Хто за те, щоб проекти рішень, які підготувала земельна комісія, як проекти, прийняти за основу і в цілому, прошу голосувати. Проти? Утримались одноголосно. Дякую. Ми з вами закінчили розгляд наших питань. Давайте сесію я оголошую закритою.
Можна листочок?
Дякую всім. Якщо у когось є запитання, будь ласка, слухаю.
Да, хотел бы с вами, с депутатами, обсудить касательно освещения наших населенных пунктов. Как бы время перевели, темнее стало раньше, люди с работы добираются, и уже многие встречают, которые задают вопросы, почему не работает. Может быть, выработать график, пока нету экстренных отключений, то есть пробовать как-то запускать улицы, чтобы они освещались, как бы у других.
Влад, мені про це сказали, що ти піднімав це питання на бюджетній комісії. Наш енергетик порахував, скільки це буде коштувати. І по графіку, правильно, як ви кажете, по графіку включать, а тільки графік який? Треба людей, ну, як би людей. Я знаю, що коли ми включали, у нас же ж було весною чи в ту зиму ми включали, ну, от січень, лютий ми включали, то, наприклад, Михайлівка просила, по-моєму, до 9, так як працює Апельмон. Але у нас буде одне маленьке, ну, кому маленьке, а кому не дуже маленьке. У нас люцерна дуже в тяжкому стані те електроосвітлення нічне. Чому? Тому що ви пам'ятаєте, на початку війни, що було там. Отключити не могли. Як пішов дощ, воно само включалося. Там і стріляли по ньому, і все. Сьогодні розмовляла із людьми, які можуть порахувати, скільки буде коштувати поточний ремонт цього електро.
Но мы же уже это обсуждали и выделяли деньги, по-моему, лампы закупали на люцерну. Это было еще весной.
Ми зробили це все отут, у нас, які села ми запускали. Ми купляли датчики, які включаються, щоб да.
Временные, да, диапазон.
І те, що ми закупили, тих ламп хватило ровно поміняти отут, де не світилося, по цих селах, де засвітилося. По Люцерновці там, якщо залишилося тих ламп, їх небагато, але там дуже велика сума піде на найм вишки. Тому що там треба працювати на вишки. Це раз. Друге, у нас должно по штатному розпису енергетики два електрика, а він у нас один на сьогоднішній день. Тому подивимося, хай порахують, скільки це буде коштувати. Ми теж з вами це все обсудимо, порахуємо, скільки буде коштувати, якщо ми зробимо це хоз способом і якщо нанімати організацію робити.
Не, ну параллельно ж можно пробовать запускать те, которые работают. Вот Михайловку восстановили, давайте ее попробуем запустить.
Попробуємо. Ми всі села повинні запустити.
Ну, и да, и по порядку идти.
Вони запустяться. Буде проблема тільки з Люцерновкою. От і все.
Мгм.
А всі села ми запустимо.
А в какой срок, когда она будет начинаться?
Ну, дамо, Олександр Іванович не казав, нехай починає з завтрашнього дня.
Ну добро, к следующей сессии будем узнавать.
40 тисяч в місяць. Ну, ми ж все рівно закладали, ми все рівно робили це все.
Мы это закладывали в бюджет, это все говорили, да.
Да, ми ж це освітлення робили не для того, щоб потім на ньому економити.
Это комфорт жителей. Да.
Правильно?
Не, сейчас действительно надо, потому что ночь, ночь вообще.
Зараз дійсно і я сама їхала. Да. Ну, знову ж таки, ще раз скажу, давайте визначимося з нашим графіком.
Да хай до 10, если можно, как в прошлом году.
Ну, магазин работает, да, то есть я если в режиме экономии, то можно было до
С 5 до 10.
Как мы тебя вывозили?
последней маршрутки, допустим, делать, как бы.
Свидерцову с рогатки
Ну, до 7 було.
Почти.
Ні, ну
стреляли, чтобы
Да
потім
лампочку разбивать.
нет.
почали поступати питання від працівників Апельмона.
Да.
Ну, вот работает до 9, до 10, до 10.
Да, де в яких
Маршрутка пол восьмого А у нас 11:30 ночи.
селах іще до скількох працюють магазини?
И люди есть.
Ну, максимум до 10 в
Ну, у нас до 7.
До 9 у нас.
основном все.
До 9, да, Андрей? Или да, у нас до 9, да.
Да до 10, по-моему, было.
Значить, давайте так, тому що Олександру Івановичу треба буде виставляти на цих датчиках у скільки.
Везде одинаково.
Завтра максимум до 9 ранку ви одзвонюєтесь Станіславі, да,
Ну, в группе отпишем нашей общей, да.
В групі, да, напишіть.
або в групі відписуєтеся, щоб вона могла сказати Олександру Івановичу, по такому селу настраюємо так, по такому селу настраюємо так. Дійсно дуже темно, хоч глаза виколи.
Очень темно.
Все.
У меня еще есть вопрос.
Все, спасибо.
Ще є питання?
Да, у меня вопрос есть такой.
Да.
Не знаю, как правильно подойти, чтобы в случае, если наши жители потеряли дом во время, ну там, прилет какой-то, да?
Женя, про це навіть не балакай.
Да. Есть куда у нас
Усе буде добре.
поселить человека?
Женя, от зараз я на этот самый, нема куди, ти сам знаєш.
Да. Не, ну просто почему? Потому что в городе уже начался хаос.
Ну, якщо не дай Господь.
В городе уже много моих знакомых, которые уже говорят: Жень,
І ще... Женя, що ти пропонуєш?
Ну.
Питання задавати легко.
мы можем, да, да, мы можем даже, ну мы советуемся, а мы как подскажем.
Що ти пропонуєш? І ще раз кажу, Женя, якщо не дай Господь таке трапиться, ніхто людей на вулиці не залишить.
Да. Заранее подготовить здание, может, спортзал какой-то там, закупить кровати, закупить стиральную машинку, чтобы это все же тоже ведь, ну, завтрашним зимой, если произойдет, то
Женя, є матраси, є
Ну, есть
да,
одіяла, є подушки.
дополнительные незламности, они оборудованы для
да,
Да, пункти незламності є декілька, небагато, але там 10 у нас кроватей.
какое-то первичное время нахождения. А
У нас 8 пунктів незламності на території, 8.
не, если,
3 з них на даний момент не функціонують з відомих причин, бо у нас є деякі гості на території. Всі пункти незламності забезпечені відповідно до постанови. Там є вода, там є їжа, там є гаряче питло, там є розетки для того, щоб ой, вибачте, да.
Питло.
Гаряча вода, розетки для того, щоб підзарядитися, є ковдри, є матраси, все, що необхідно, ми забезпечимо у повному обсязі.
Підзарядити. Постіль є, є ковдри, є все.
да.
І ще що хочу сказати. Справа в тому, що у нас на сьогоднішній день людина в біді у нас починає устанавливати в Михайлівському ліцеї вже встановили дві стиральних машинки і дві машинки для сушіння Білизни, тобто тієї стірки. Уже постирати є де. Я думаю, що питання щодо постиратися і посушитися не буде. Те ж саме одія, ковдри, постіль, подушки, це все є. Єдине, ще раз кажу, територія, то есть, ну і знову ж таки, якщо буде людям отут тепло, отут зручно, людей дівати нікуди, будемо селити тут.
Да. Ну что в городе там, я уже смотрю, ситуация очень печальная.
Не дай Бог таку ситуацію, але якщо така ситуація виникне, всі депутати будуть задіяні до роботи, тому що ви знаєте своє населення і координуєте їх, і контактуєте з ними.
Да. Да. Да.
Тому якщо треба буде розселяти, звичайно, будемо розселяти де завгодно, де є вільне місце.
Ну, я услышал, сказал.
Все. Дякую.